Друзі, вітаю на каналі. Щось в мене не одразу вимкнулась камера. Прийшла я за сіном. Оце все, що у нас залишилось. Таке лугове і люцерна. Не знаю, вистачить нам до весни чи ні. Але як уже буде. Це солома. Я даю їм в основному сіно і трошки соломки. Отак, як є воно в тюках. Кладу туди в ясли, вони його там розбираються, з ним щипають. Ну, додатково ми годуємо ще зерном, тому вони у нас не голодні, слава Богу. Думаю, що скоро-скоро буде погода і будуть вони виходити і пастися, бо травичка зелена де-не-де вже проростає. Так що беру зараз я трохи люцерни. Вони її дуже люблять. Я її змішую з сіном, і вони їдять. Хотіла сьогодні відповісти на питання, скільки давати козам зерна, на козу скільки треба зерна. Ми так прямо не вираховуємо, сиплемо відерце і вони їдять. Хтось з'їсть більше, хтось з'їсть менше. Ну, ті кози, які ще не окотилися, вони з'їдають не більше пів кіла на одну голову. А коли кози вже окотилися, ми їм даємо побільше. І рахуємо так, щоб було. Так, трошки вас впустила. Вибачайте. Рахуємо так, щоб було як мінімум пів кіла, ну не більше кілограма на одну голову. Зараз вони їдять ось висівку. Там у них трохи є соломи. Мабуть, не буду соломи кидати. Вон вищипали їх на землі, насипали. Основне у них, звичайно, що це сіно. Їдять уже і малі. Це у нас козочка Сара. Їй вже місяць. Вона добре їсть і зерно потрошки. Хоча ми не заставляємо, але так виходить, що вона гуляє тут і іноді жує. Куди ти лізеш? Вон так, вилізла.
Ну, сіно їсть добре. І малече кози десь з 10-го дня теж починають їсти сіно. І я бачила з козочки, яким буде скоро місяць, що зерно люблять їсти мамою. Ми стараємося так, щоб вони його не їли, але якщо там попаде якесь, то то вже не страшно. Ну, треба поступово, щоб шлуночок звикав до зерна. Ось так гарно вони їдять висівку. Це Саша у нас їсть. Висівка дуже хорошо після окоту, щоб працював добре шлуночок, щоб не було ніяких розладів, висівка. Ну і так само, як і мають ще окотитися, ось я потрошки даю, бо одне зерно не має бути. Треба, щоб було разнообразіє, щоб було і того трошки, і того трошки. Так що зараз піду подивлюся, що роблять наші закриті кози з козенятами. І маю ще погодувати козенят. У нас є такі козенята, які годуються вже окремо. Ось вони, мої хороші. У нас бусинка, вона п'є дві мами одразу. Вона у нас куплена чи обміняна, як назвати. Коротше кажучи, її хотіли різати під ніж, але ми сказали, ні, ми її заберемо. І забрали, вона такої ламанчівської породи, схожа на цих дівчат. Я її з першого дня хотіла до пляшечки привчити, але не могла. І вона дуже добре п'є козичок наших. В неї дві мами, вон Білка і Анабелька. Зараз буду когось тримати і годувати. Ну, принесла ще й пляшечку, буду пробувати. Може, таки візьме. Все-таки у є козлик свій, козеня своє, яке випиває молоко, то їй вже не буде вистачати. Оце теж дівчата напилися, відпочивають. Козлики у нас йдуть на продаж, ми не залишаємо їх собі. Уже всі замовлені. Ми їх годуємо до місяця і потім приїжджають, забирають їх. У нас буде в цьому році барон покривати кіз. І якщо вийде, я дуже хочу ще купити молоденького, вірніше, маленького козлика. Можливо, це буде Ще один нубієць, тільки з іншого господарства, можливо, англонубієць, можливо, альпієць. Будемо шукати. Такі є плани. Якщо не вийде в цьому році, будемо шукати на слідуючий рік. Зерно кози вже поїли, те, що давали їм рано. Зараз я буду підгодовувати їх. Значить, ті, ось, от ячмінь ми даємо. Ті козочки, які годують малих, у нас їдять зерно. У нас декілька більше кормушка для дойки. Дівчата, ось я вам даю. Ось тут стоять, їдять ті козочки, які дояться. Річ в тім, що ми переробили їм ясла і забрали від них, тут були кормушки внизу для зерна. А мінус їх в тому був, що сіно, яке зверху було, сипалося в кормушки, получалося, що ну, те зерно перемішувалося з сіном і получалось не дуже добре. Так, Сніжок, що ти тут у нас стоїш? Ось тут є одна кормушечка. Насипаємо її сюди. Тільки я не дуже багато стараюсь сипати, бо малеча бігає, щоб вони лишнього зерна не вхопили. А козочкам, які окотилися, обов'язково. От тільки що я насипала цій козі пів кіла. Оце її порція. Вона її буде їсти зараз. Вона годує двох козенят, ми її не доїмо зараз. Тому з кожним днем їм потрібно більше і більше молока. Ми не жаліємо. Годуємо зерном і сіном вдосталь. Значить, сіно тут забито все. Треба буде ще люцерни трошки принести. Що, малеча? Що будемо пити? М? Пробуємо пляшечку? Да? Пробуємо, да? Ну, я піду, у нас є заморожене молоко. Я його морозила перші дні, коли доїлися кози. І багато було молока, там і молозиво. І ще таке молоко, що, наприклад, ми кололи антибіотик козам, його їсти не можна було. Деяке ми виливали собачкам, а деяке я морозила. Тому намороженого у нас є, і треба його вже доставати, розморажувати. І будемо підгодовувати козенят, яким Потрібне, в яких нема мами. Так, вибачайте, я тут все на ходу. Сьогодні таке сумбурне відео цього про. Прийшла тут і курям насипала. Сироватка була від сиру. Я її нагріла. Змішала також з висівками. Вранці ми мішаємо макух і висівку. Теж тепленьке. А на обід я даю зерно. Зараз я зерна не давала, тому що хотіла, щоб вони ту сироватку вже з'їли. Пробували наливати пити сироватку. Але пити вони п'ють. Вони люблять просто пити чисту воду. Мішану, таку мішанку, дивіться, десь через годинку тут буде пусто. Так, пішли годувати нашу дівчинку, бусинку. Молочко тепленьке. Буду зараз пробувати і Ханні. І може місяць можна було б їх уже і перевести. Є така невеличка проблема, я, можливо, в слідуючому відео її озвучу. Кози, які годують своїх козенят, потім важко диться. Чому вони, деякі з них не віддають молоко? У нас була така коза, ми її зараз немає її в нашому господарстві, то вона не віддавала. Бусінка моя, будемо їсти? Ану, що ти мені скажеш? Бутилочку будеш? Пляшечку будеш їсти? Чи хочеш мамку смоктати? А йди сюди, іди сюди. От треба, поки привчиш, теж треба пройти період, поки навчиш їх. Хто буде пити з пляшечки? Ніхто не хоче. Ну да, хто п'є маму, той не хоче з пляшечки. Ну що, дівчата, не хочете, да? Ну що, друзі, я зараз буду брати на руки кожного, пробувати. Не одразу можна привчити. Це такий процес длительний. А вони 5 із козенят годувалися з пляшечки. І такі гарні, тому що потім можна мішати молоко з сироваткою, ну, свіжою сироваткою від бринзи, і вони теж добре п'ють. А коли малеча оця п'є козу, то ти вже їй сироватку не залиєш. А сироватки у нас багато буває, коли вже бринзу робимо. І у нас немає свиней, куди виливати, тому п'ють козенята і на сироватці добре ростуть. Друзі, дякую за перегляд. Зустрінемося в слідуючому відео.